Як каже моя Олічка, якщо ви своє яєчко використовуєте часто, як я, дай Бог закінчите. Я таким, чесно, рідко користуюся, але от Артем мій такі приколи любить.
А, пукаю. Клянусь, водички взбалтиш на ручку і такий топ.
Це класний продукт, купіть собі!
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привіт, красуні, вітаю вас на каналі Закохана в себе. У мене трохи дивний голос, бо я захворіла, але все рівно працюю для вас, тому що нарешті можу показати вам адвент сезону, який чекали найбільше, тому що він наш український Єва Б'юті. Артем, де радість? Цей адвент поступив в продаж 3.11. Я думаю, що вже коли виходить це відео, він уже продається активно. Надіюсь, він ще є, не розпроданий. Мені його дали раніше, тому що я, знаєте що, ексклюзивно перша знімала про нього ТікТок. На цьому моменті давайте всі трошки попишаємось мною, тому що я свій блог веду всього 2 роки, це не так уже й багато. І для мене це капець яке велике досягнення, що Єва захотіла працювати зі мною і дати мені першій відкрити цей адвент. Мій успіх також частково завдяки вам, мої любі підписниці і підписники, тому що ви мене підтримуєте, дивитесь, ставите лайки, бренди це помічають і тому дають мені такі можливості. А я стараюсь для вас показувати класні продукти і ділитися своїми враженнями. Тому ставите лайк, Артем під'їжджає і починаємо.
Закохана в себе.
Знаєте, у мене сьогодні такий осінній вже образ, тому мені здається, що прикольно під цей випуск випаде якесь какао. Какао таке прям нажористе, що це майже їжа.
А фреш, якщо з м'якоті, то це їжа.
Ну, фреш це щось більше літнє, а осіннє це більш какао, гарячий шоколад, чай запашний. Пишіть, що ви п'єте в коментарях.
Пий горілку, кури траву, не кажи їй I love you.
Як я вже вам сказала, я відкривала цей адвент для ТікТок, тому, на жаль, коробочки в мене не збереглись. Але у нас є все зазнято. Ми можемо вставляти отуто. Підходить таке.
Да, всі поняли, що ти викинула просто коробочки в смітник.
This one I should throw a trash bag in the dumpster. There we go.
В чому прикол? В цьому адвенті він двохрівневий, і коробочки складалися в два рівні. Я не настільки геніальна, щоб запам'ятати, де що лежало, щоб потім відтворити. Тому я показую вам тільки наповнення. Вартість цього адвенту 3999 гривень. І я вам скажу, що за 24 подарунки це дуже класна вартість. У нас тут є як доглядова косметика, здебільшого, так і декоративна, що для мене дуже важливо. Я люблю, коли в адвентах є декоративка, не тільки кремчики. Гарне пакування. Він виглядає прям, ну, на свої гроші точно, а то й дорожче. Наповнення вони обіцяють на 5400, що вже більше, ніж те, що ви витрачаєте. Найбільше я пищала в Тіктокі від ось цього крему. Це в нас Medipeel Vitanol Pro Cream. Я обожнюю їхню версію Volume Tox. Я купляла її за свої власні кошти ще до блогу двічі і закінчувала. Це такий, знаєте, прям от Базовий, але потужний зволожуючий крем, який дуже класно шкіру вирівнює, і в неї потім лягає ідеально вся косметика. Я собі на ніч наносила, вранці вставала, задоволена капець. В той час він коштував гривень 500. Ну, напевно, трохи інфляція, звісно, ціни підвищила, а тут у нас повнорозмірний його старший брат чи сестричка. Це клас. Далі, від EVA.UA у нас тут є спонжик. І я, коли його перше побачила, я дуже сильно тішилась, тому що ось такий чехол насправді дуже важливий. Якщо ви своє яєчко використовуєте часто, як я, його треба зберігати у правильній тарі, скажімо так, тому що воно ж вологе, ви його помили. І коли є отакі яєчкові дирочки, то воно там не запліснявіє. І сам спонж хороший. Пінка для ванни. Це те, що я собі зразу забрала додому, і мій син вже дуже тішиться.
А ще твій муж тішиться.
Ти теж не миєшся?
Офігенно. Вчора помився цією штукою. Думаю, блін, така хороша. А ти взяла, забрала назад.
Я поверну. Блін, це дуже смішно. Артем вам жалівся минулого разу, що Локситан за 1000 гривень за банку тобі не подобається.
А це офігенно.
А це ж така офігенна.
Я вам клянусь, водички взбалтаєш на ручку і такий топ.
Я вам покажу.
Покажи. Ну, дивіться. Офігеть.
Пахне воно трошки чуть-чуть хімозно, чуть-чуть.
Ну і прекрасно.
Але миє добре. Якщо на першому місці в мене був ось цей крем, то на другому місці 100% ставлю Who Cares з SPF. От знаєте, деколи отако я думаю, як би то їм так розказати, щоб вони зрозуміли, що мені щиро подобається, які такі слова підібрати, щоб вони побачили, що це не реклама, а реально класна штука. І я така, ну блін, чого не можна просто такого зісканірувати, це класний продукт, купіть собі. Тому що це реально про нього. Це вже мій третій такий SPF. От він просто, знаєте, універсальний. От він підходить для будь-якого типу шкіри. Він легенький, він під макіяжем ок, він не липкий, він не жаркий, просто класний. І він український, тому чому б не підтримати своїх? Дуже класна штука. Пензлик від EVA.UA. У мене був відос, де я показувала, що із всіх пензликів в мене є 5 улюблених, я його туди включила, тому що він дуже універсальний. Оця частинка може бути для тоналки, для пудри, для бронзера, для рум'ян. Оця для хайлайтера і для консилера. Ну це взагалі мега універсальність. За бюджетну ціну виглядає красиво, не виглядає дешевим. Класний пензлик. А ще він класно миється, це дуже важливо. Є такі пензлики, які є дорогі, а ти їх потім шуруєш, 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 а воно все одно в тоналці. Тут такого нема. І ще я дуже сильно зраділа ось цьому малючкові.
Просто тому, що маленька баночка тапічки. Ти куди? Вона вийшла з зірка вийшла з кадру. Караул, зірка покинула кадр.
Не тому, що це Артем маленька баночка, а тому, що це моя улюблена баночка.
Ну і це дітьониш.
Да.
Дітятко.
Міцелярка Біодерма моя улюблена. І коли я кудись їду, це не так часто буває, але буває. І я думаю, як я буду без неї жити? От би мені маленьку баночку.
А ось вона.
<laughs> Ось вона. Вона не пече очі, вона прекрасно змиває. Ну, це любов. Це вже моя, я навіть не знаю, певно, сьома банка цієї міцелярки.
Закохана в себе.
Якщо ви, як я, любите оцю таку сяючу грудку, я вам показувала, що в мене є і від Fenty Beauty, якісь там ще в мене були штуки, такі більш бронзуючі, то оце вас не то. То оце вас потішить. Це в нас Kissy Oil Air Matte. Я його наносила на себе в ТікТок, воно прям зволожує, дуже гарно блистить, але потім воно з часом в мене поглинулось і не було ніякої липкості. Тобто не було такого бажання після відео себе помити, щоб до мене кофта не прилипла. Прикольна штука. Тут є бльосточки, але їх дуже мало, вони такі непомітні і елегантні. Ось такий праймер від Missai, як каже моя Олічка, монтажерка з макаронами. <laughs> Така тут типу як з вермішелькою. Collagen Prep Ampoule. Це просто такий базований зволожуючий праймер. Нічого особливого, трошки зволожує, трошки вирівнює текстуру. Ну, типу, він тут є, ок, бренд хороший. Щоб я сказала, що це прям вау, не скажу. Але що для мене особисто вау, ви знаєте, як я люблю ось цей бренд Skin 1004. Трошечки мені шкода, що такі маленькі тут баночки. Минулого року були більші баночки в Єві, а цього року якісь маленькі.
Та минулого року і трава була зеленіша, знаєш.
Ну, хоча б трошечки більші, хоча б середній формат. Але ці баночки дуже класні і працюють, тому все рівно я їх люблю. Ну, це класика, це просто, ну, це бестселер, що тут сказати. Maybelline Vinyl Cheeky. Це така стійка, але блискуча помада. Я вам показувала її і в червоному варіанті, і в рожевих. Ну, дуже класно, стійкість її просто феноменальна. І ось цей 35-й відтінок, він такий найбільш нюдовий. У мене є подружка Саша, якщо ти дивишся, привіт. Вона його обожнює і постійно поновлює.
Це вона про себе, якщо ви не поняли.
Ні, у мене є друзі.
У кожній культурі є сутності, що прив'язуються до дітей. Ми звемо їх уявний друг.
Сухий шампунь від Batiste у маленькому варіанті. Він дуже ефективний. Якщо вас саме непокоїть жирність голови, якщо вам треба швидко оновити зачіску, воно працює. Тільки не дуже близько до голови отак обшикайте, бо може бути трошки більосе. Але якщо у вас, як у мене, шкіра голови прям суха, є якийсь дерматит, то оця штука може його трохи роздраконити. Я, якщо ним користуюсь, то це буквально один раз, бо якщо його повторити, я так засохну капець. Щось і тривога, і генератор, все тут. Палетка тіней. EVA.UA поклала навіть палетку тіней від Patricia Ledo, і в мене такої не було. І якщо ви цікавитесь темою б'юті, подивіться на це пакування. Воно мені дуже схоже на ось ці палетки від Шарлотти Тілбері. І якість тіней прям непогана. Я вам зараз покажу пару свотчів. Якщо ви любите ось такі відтінки, я б сказала Earthy Tones. Вона по відтінкам похожа на Makeup by Mario нову.
Як би ви сказали? А ну ще раз.
Ну, така, типа, натуральна, природня гама.
Ні, скажи, як сказала.
Подивіться, прям норм. Пігментація на кожен день за ту вартість дуже хороша. Patricia Ledo мене потішила і великий формат, надовго вистачить. І також від цього бренду у нас є пудра. Я вам вже її колись хвалила. Вона така, знаєте, теж універсальна, базована на кожен день, матує, її на шкірі не видно. Якщо у вас шкіра дуже масна, довго вас не притримає. Але для комбі сухої шкіри хороший варіант. І ще два малючка, ось таких від Celimax. Це у нас тонер.
Та кремчик. Вони в мене є в повнорозмірі вдома. Я їх тестувала досить довгий час і знімала про них окреме відео в ТікТок. Це така, знаєте, серія на відновлення бар'єру шкіри. Якщо вона у вас трошечки подразнена, треба її заспокоїти і зволожити. Дуже класна серія. Там ще є сироватка зелена, взагалі топ. Так само скажу, що шкода, що настільки манюсінькі баночки. Звісно, потестувати там на тиждень можна, але це не надовго. Ну, хоча б тревел-версію дала EVA.UA, хоч трошечки більшу. Але дякую і на тому. О, Люба, ти у себе єдина, твоя Єва. <laughs> Знаєте що? Скоро будуть знижки на Чорній п'ятниці, уже 12 листопада. І я вже собі накидала в корзину все, що я від них хочу. Показати?
Да.
Так, що в мене тут є в корзинці? Я дуже хочу олівець від NARS. Він такий, типу, як олівець, і помада одночасно, і буде дуже стійкий. Я вам пам'ятаю, обіцяла відео про NARS, воно в розробці. Потім блиск для губ від Fenty Beauty. Ну, це класика, це треба всім. А у мене зараз немає саме такого, і він ще й шоколадний. Ну, надо. Тональний бальзам для обличчя від Nabla. Я знімала повне обличчя від Nabla, а тоналочки в мене немає. Це італійський бренд, дуже популярний, ну воно мені треба протестувати. А оце... Зараз за камерою Олечка. Олечка, уявляєш, зараз ця сироватка коштує 4800.
Це що за сироватка?
Це азелаїнова сироватка Elias of Skin. Ну я не можу стільки грошей на неї потратити.
Не можемо.
Я хочу зі знижкою.
Хочемо зі знижкою.
Потім крем для обличчя, ну це база класика 345, і в мене і в Олечки є, працює топ. І згадала, що в мене ще чоловік є, <laughs> ще йому треба щось купити. Кондиціонер Kerastase, він його просто обожнює, постійно сам купляє. Так і буде, якщо буде знижка, я придбаю. Я постійно заходжу на сайт EVA.UA. Отако, а раптом там щось новеньке з'явилось, може якась знижечка для мене. І там це є такий відсік Єва Б'юті, <laughs> просто для мене, я там живу. Тому поставте собі нагадування, з 12 листопада вас чекають неймовірні знижки на EVA.UA до Чорної п'ятниці. Повертаємось до відео. Патчі Seaweed Translucent Moisturizing Eye Mask. Я таким, чесно, рідко користуюся, але от Артем мій такі приколи любить. Тому я Артему її подарую, і якщо в нього будуть запухи ще вранці, будемо йому ліпити.
Є у мене один запухіш зранку.
<laughs> Маркусік, чи ти себе в дзеркалі побачив?
Закохана в себе.
Дуже класний серум від Cos de Baha з азелаїнкою. Прям у мене зараз в догляді азелаїнки немає. От уявляєте, скільки в мене банок зараз є зі всіх адвентів, а азелаїнки немає. Тому ця штука залишається зі мною. У мене колись від цього бренду була ось така сироватка. Я її використала до кінця, і мені вона сподобалась. При бюджетній ціні тут дієвий склад. Кремчик під очки. Артем, твій улюблений бренд Пукаюнг Юл.
А, пукаю, да, трішки, знаємо такий бренд.
Це також маленька його версія, він має бути таким довшим. Він дуже такий живильний і зволожуючий. Якщо у вас є сухі шкіри, і якщо б я сказала вам такий більш треба варіант потужний, то вам оце підійде і сподобається. Але з одного боку, Ніби маленький, да? А з іншого боку, скільки того крему під очі треба? Ви його використовуєте отак чуть-чуть горошинку. І навіть цього тестера нам довго вистачить. Палетка хайлайтерів від Glambee. Тут у нас аж три відтінки. Є такий сріблястий, холодний, рожевий і золотий. У мене ця палетка колись була, я нею прямо користувалась, мені подобалась. Потім в мене стало стільки косметики, що я віддала свою Олі. І коли ми відкрили цей адвент, Оля така: це ж мої хайлайтери! У них така текстура не глітерна, знаєте, вона прям в шкіру, коли її натираєш, вони просто такі трошечки вологі, без окремих глітерних частинок. Тому за ту ціну взагалі норм. Дуже часто косметику Glambee саме знецінюють і думають, що вона якась типу дитяча. Але насправді там багато є штук, які класно працюють. Переходимо знову до Glambee. У нас тут рум'яна, такі малючки. Дивіться, яке няшне. Артем, диви. Як малесенький кушончик. Ти так береш окремо чік і так відкриваєш.
Дуже мило.
І дуже по-людський відтінок. Він такий припиленої троянди. На щоках виглядає красиво, природньо, наноситься рівномірно, без ніяких плям. І знову ж таки, хоч він і маленький, але скільки тих рум'ян треба? От в мене їх мільйон стоїть, дай Бог закінчити. Фіксатор від Патрісії Ледо. Дуже красивий він, ми його знімали з Олічкою близько. Тако ставиш, і воно всередині крутиться, крутиться, крутиться. Дуже схоже мені на баночку від Iconic London. Там також все так крутиться <laughs> красиво. І він не плюється. Олівчик для губ від Glambee у дуже популярному, я б сказала, тіктокошному, прям популярному відтінку 110. Він такий трошки коричневий. У мене такий був, я про нього знімала якось окреме відео. Я взагалі не знала, що він настільки популярний. Те відео залетіло, його знову всі розкупили. Він норм, відтінок прям, знаєте, такий трендовий, популярний. Але на мені він потім під час дня деколи трохи роз'їжджається. Він не такий стійкий, тому що він в дереві. Я вам завжди кажу, що олівці, які в дереві, вони воскові, і тому не такі стійкі, як гелеві. А якщо для вас нормально поправляти, то він за свої гроші просто прекрасний. І легендарна туш від Maybelline. Це у нас Sky High. Вона дуже добре нашаровується, на очах виглядає такою, знаєте, прям drama queen, я б сказала. Якщо ви любите багато об'єму, подовження, такий більш виразний ефект, то вона вам зайде і сподобається. Ця туш особисто для мене не є улюбленою, тому що мені більше подобається Bubble. Ну, чогось вона на мені краще виглядає і вона на мені легше змивається. Але оцю багато хто любить, напишіть в коментарях. І останньою ще була маска від Biodance. Отак виглядає. Я її використала у відео, тому тут немає. В неї така колагенова щільна текстура, в неї дві частини, нижня і верхня. І ви маєте, по ідеї, з нею довший час прям пробути, щоб вона повністю у вас поглинулася. Після неї, ну я хвилин тільки 20 сиділа, звісно, шкіра була така наповнена і гладенька. Але я особисто більше люблю маски, які в тюбиках. Що ви собі там надавили, скільки вам треба, покористувалися, змили і пішли спати. Бо ці всі, типу, коли їх багато, їм треба сидіти, потім викидати. Щось, коротше, щось мені тут не подобається в цій системі тканевих і колагенових масок. Але воно працює. Я навіть бачила відео, дівчата всю ніч з нею сплять, вона повністю розчиняється за ніч, і в них така прям нова шкіра.
Закохана в себе,
Загальне враження. Нагадую вам, вартість 3 999. Наповнення на 5400. Якщо давайте подивимось так по етапам. У нас є гідрофілка, у нас є сироватка, у нас є кремчик, тонер, SPF. Тональний не поклали, то добре. Тіні, помада, олівчик, рум'яна, пудра. Ну, практично все є. Не вистачає мені для брів чогось. Якийсь би гель для брів поклали ще. Правда? Можна помитися, <laughs> що Артему дуже сильно сподобалось. Загалом наповнення досить таке класне, я б сказала, універсальне. Трошки мене засмутили ось ці манюсінькі баночки корейської косметики. Мені б хотілося їх більшими. Але дякую, що є хоча б Медіпіл один повнорозмір. Як ваші враження? Як вам цей адвент? Чи хочеться вам його придбати за 3 999? Минулого року я пам'ятаю, що він був настільки <laughs> прям залетів цей відос, щось на мільйон мене огляд залетів, його розкупили дуже швидко, і всі плакали, що не вистачило всім людям адвенту. Я думаю, цього року зробили їх більше, щоб всім вистачило. Але мені цікава ваша думка, чи ви хочете бігти за ним в магазин? До речі, тільки в онлайн-магазин, тому що в офлайн Євах їх немає.
Ну і не прям бігти. Просто сидіти на дивані.
Просто сидіти на дивані така клакц, замовила. Але так як в мене вже є дуже великий досвід замовляння адвентів в цьому році, то я вам скажу, що за цю вартість, ну, ви кращого варіанту, напевно, не знайдете. Щоб була і декоративка, і доглядова, і помитися, і маска, і для волосся щось. Тому, типу, загально враження у мене позитивне. І якщо ви хотіли собі щось таке купити, якийсь адвент, щоб прямо в Україні тут придбати, то я вам раджу. Артем, тобі як?
Ну, мені подобається. Я не знаю, мені і минулорічний подобався, і цей офігенний, і оця рожева баночка мене манить. Мені дуже подобається.
Я бачила коментарі під нашим відео про L'Oreal, де я писала, що це бюджетний адвент. Він коштував 90 євро.
Він так само коштував.
Це десь так само виходить по грошам. Він мені сподобався, але тут більше варіантів, мені здається.
То цей виходить ще крутіший. Ну, от об'єктивно. От якби це не
Просто різні продукти, знаєш?
календар, який прям тобі дали зарані, а іменно от окремо купила би.
От, наприклад, типу в L'Oreal було 3 помади. Це приємно дуже і досить універсально, але не було для очей нічого. А тут є палетка тіней. Мені дуже подобається палетка. Я буду нею користуватися. Потім там не було пудри, мені здається. Да, не було пудри в L'Oreal, а тут є пудра. От знаєте, типу, отак от <laughs> ці ваги туди-сюди. До чого я вела? Дівчинка в коментарі під бюджетним L'Oreal написала, що ви таке говорите, це взагалі не бюджетно. Бюджетно це до 1000 гривень.
За ці кошти можна буде придбати абонемент у спортзал або фітнес-клуб, відвідати кінотеатр.
Ну, я б дуже хотіла, щоб був якийсь адвент-календар з косметикою декоративною і доглядовою, адекватної якості за 1000 гривень. Але загалом оце от все задоволення косметичне дуже дороге.
Глембі, будь ласка, зробіть адвент.
Вони зробили. І я не захотіла його купити. Він коштував 800 гривень, і там були не новинки, а й багато міньок. І як для мене, воно того було не варте. Краще докласти і купити Єву, де вам буде і Глембі, і ще інші бренди.
Краще скинути це відео вашому масіку, як натяк.
Ай, Масіку. В нашому варіанті закохана в себе купила собі сама.
I can buy myself advent.
Дорого декоративну косметику купляти і дорого купляти догляд. Але що? Ми себе любимо, поважаємо, самі на себе заробляємо. Тому якщо ви хочете якийсь класний адвент, щоб потім не плакати, що все тестери і лаки для ногтей, то я вам раджу цей варіант. Але я хочу послухати ще ваші рекомендації. Можливо, я чогось не побачила, є якісь бюджетні адвенти до 1000 гривень чи до 2000 гривень, які, як ви думаєте, прям класні по наповненню. Чекаю ваші думки. Ми вас любимо, цілуємо. Па-па!
Па-па.